Щороку у Міжнародний день рідної мови Біла Церква долучається до відзначення цієї дати. Цьогоріч материнську мову вшанували концертною програмою «Звучи над світом рідна мова». Під час заходу журналістці, просвітянці, письменниці Таїні Братченко-Краєвській, яка стала лауреатом престижної обласної літературної премії імені Григорія Косинки за дві тисячі двадцять третій рік, були вручені диплом лауреата та квіти.
Я маю честь вручити таку нагороду людині, яка дуже багато свого часу та життя віддала саме письму, саме слову, яким, яким вона може тішити не лише нас, білоцерківців, але й всіх українців, які можуть пишатися справді тими роботами, тими статтями, які були написані цією людиною. Я вам хочу від імені міського голови щиро подякувати за вашу роботу. Тому сьогодні маю прекрасну нагоду вручити вам ось цю нагороду.
Сьогодні ціна української мови, національної ідентичності та права бути господарями на своїй землі – це ціна життя, яке віддають заради кращого майбутнього України її славні сини й доньки. Тож плекаймо рідну мову і спілкуймося нею, оберігаймо її та передаваймо збагачену та ще більш розвинену своїм дітям та онукам, аби вони, у свою чергу, передали цей скарб наступним поколінням.